Усім привіт! Давно не бачилися, майже 2 тижні без відео на каналі. І сьогодні маю натхнення поговорити з вами про стосунки, про жіноче щастя в стосунках. Ми вчора зустрічалися з моїми давніми подругами ще з першого університету і говорили про сім'ї, про задачки, які підкидають стосунки. І я вже якийсь час усвідомлювала цей момент, і вчора з дівчатами ділилася, що ми з чоловіком разом 7 років. Це не так і багато, але достатньо, щоб вже мати певний такий досвід і певний бекграунд. І я усвідомила, що ми 7 років разом, і всі ці 7 років ми не мали якихось певних пропрацювань у наших стосунках. Тобто, ми можемо там раз, не знаю, на кілька місяців там побикувати <laughs> один на одного або посваритися. Це буває дуже рідко, але це такі якісь побутові штуки бувають, не фундаментальні. Але найцікавіше в цьому це те, що до заміжжя сфера стосунків це була та сфера, яка у мене шкутильгала найбільше. У мене там було найбільше пропрацювань, найбільше страждань, найбільше болю. Тому після цих 7 років, у нас ще дуже багато попереду часу, і я розумію, що, можливо, будуть ще якісь кризи, але те, як ми проходили всі випробування з В'ячеславом ці 7 років, а в нас вони були дуже серйозні місцями, я вірю, що ми справимося із кризами можливими, які, можливо, колись будуть. І оскільки перші 10 років моїх стосунків, ще які були до заміжжя, мене життя дуже сильно полоскало в цій сфері, а зараз 7 років це, як знаєте, такий штиль. Просто ми є один в одного. Ми просто любимо один одного, ми поважаємо один одного, ми дбаємо один про одного, ми ставимо в пріоритет ресурс один одного. Я відчуваю і розумію, коли він дуже втомився, і я сприяю всіма можливими способами, щоб він організував для себе якийсь відпочинок, поїхав на свою рибалку, перезавантажився. Точно така сама історія зі мною, коли він бачить, що мене щось турбує, він завжди робить все для того, щоб я почувала себе максимально комфортно, максимально щасливо. Він проявляє в мою сторону дуже багато тепла, ніжності, щедрості, все, про що мріє. <laughs> Я записую YouTube, про тебе розказую, який ти в мене класний чоловік.
Ага, ну если что.
Те, про що мріє кожна жінка. Я вже кілька років проводжу трансформаційні програми, і я знаю, що так не буває, що було дно в якійсь сфері, а потім просто випадково стало класно. Якщо було дно, а стало класно, це означає, що людина щось в собі змінила, порухала свої внутрішні налаштування, перепрошила якісь свої програми. І от після вчорашньої розмови з дівчатами я сьогодні сіла, вирішила записати вам про це відео і виписала своїх 5 основних кроків, які я зробила зі своєї точки А, де були деструктивні стосунки, де мене не поважали, де було фізичне насилля, де була зрада, де було дуже багато неприємних речей, в свою точку Б, де я щаслива дружина, де я налюблена дружина, де я одарена всім можливим дружина, де мене приймають такою, як я є, мене підтримують, люблять, турбуються і проявляють дуже-дуже багато тепла. Але перед тим, як ми перейдемо до цих 5 кроків, будь ласка, перевірте, чи ви точно підписані на мій канал, поставте вподобаєчку, і зараз у нас буде з вами урочистий момент, тому що я, коли запускала свій канал, йому ще немає навіть року, я обіцяла, що всю монетизацію на Ютубі я буду направляти, конвертувати у допомогу нашим захисникам. Нарешті! Нарешті ви надивилися моїх відео на перші $100. Там, здається, було 130 з гаком. $133 насипав мені YouTube. Кожен ваш перегляд і кожне ваше поширення моїх відео – це донат на перемогу. І зараз прямо при вас я відправлю, в гривнях це вийшло 4850. Зовсім небагато, але небагато це більше, ніж нічого. <laughs> Згодні? Зараз я перекажу ці гроші в наш благодійний фонд. У нас зараз триває величезний травневий збір на 2,5 мільйони гривень. Вже йде більше тижня, і останні дні йдуть зовсім туго. Тому цю історію треба розкочегарити. Я вам залишу посиланнячко, ви також долучайтесь. Щойно надіслала, скрінчик приліплю до екрану. Дякую, це все ваші перегляди. Отож, 5 кроків, які я зробила на шляху до щасливого заміжжя. Перший і найголовніший, і, по суті, всі наступні, вони будуть певною проекцією першого, просто іншими словами, я вибрала воскресити любов до себе. Кожна з нас мала різні стартові ситуації, ми з вами росли в абсолютно різних умовах, різних сім'ях, і саме там формувалася наша самооцінка, саме там формувалося сприйняття нас себе ж, і саме там формувалася наша картинка світу і Модель нашої взаємодії зі світом, тому що стосунки з батьками, проявлення батьків в нашу сторону, модель відносин між батьками – це те, з чого були зіткані наші внутрішні переконання, наші внутрішні програми. Якщо ми отримували певні дитячі травми, то дитяча психіка вона не може з цим справитися. І коли ми вже виростаємо, у нас відбувається ретравматизація. Ми стикаємося з якимсь дуже схожим досвідом, який був у дитинстві, але стикаємося не для того, щоб він нас розчавив той досвід, а для того, щоб ми вже з ним справились. У нас вже достатній рівень свідомості, ми вже достатньо зрілі, у нас достатньо ресурсу для того, щоб вибрати, що робити, чи продовжувати оцю лінію далі, страждати, знову об когось колотися, чи, можливо, закінчити цей сценарій, закінчити цю історію саме на цьому партнерові. Тому що найчастіше ці всі наші дитячі травмочки, історії нам потім у зрілому житті вже приходить хлопець, приходить партнер, приходить чоловік і починає нам красивенько це все розпаковувати і показувати, що в тебе тут оце ще недопрацьоване, тобі треба звернути на це свою увагу. І в мене відбулося саме так, мої перші стосунки, вони були дуже травмуючі, аб'юзивні, але я не роздуплилась одразу, що це типу моя історія, що це мені в собі щось треба змінити. Я була в тотальній жертві, я звинувачувала все, що є назовні, і свого партнера. І саме тому, закінчивши ці багатостраждальні стосунки, я пішла в наступні схожі стосунки, тому що ця історія не була мною закрита, прожита, зрозуміла, урок не був винесений мною, і залік я, на жаль, не отримала. Чому самооцінка жінки, вона є ключовою і вирішальною в тому, який прийде до неї партнер і якої якості будуть ці стосунки. Я цю фразу вам вже повторювала сотні разів, але раптом тут є хтось новенький. Я не полінюсь і скажу вам ще раз, що я безумовно вірю в те, що наш партнер – це наше дзеркало, і він завжди буде нам транслювати наші програми, наше ставлення до самої себе. Якщо я знаходжуся в жертві, якщо я себе не люблю, якщо я себе недооцінюю, якщо я не приймаю якісь свої прояви, не дозволяю собі бути собою, не поважаю себе, то очікувати, що це буде робити інша людина, дарма. Ні, не буде. Вона просто буде підтверджувати своєю поведінкою наші внутрішні програми. Наступний крок, він, як я казала, вимальовується з попереднього.
Це не дозволяти порушувати власні кордони, тому що не дозволяє порушувати власні кордони тільки людина, яка по-справжньому себе любить і себе поважає. І буду чесною, що на першому етапі наших стосунків із чоловіком, не дивлячись на те, що він мене дуже сильно любив і дуже сильно дорожив мною, були якісь моменти, які мені не подобалися. І це нормально, тому що ми знову ж таки виросли в різних сім'ях, ми маємо різні попередні досвіди стосунків, десь ми вже трохи поломані, десь у нас є деструктивний досвід. І люди, які не працюють в терапії, не зцілюють себе, не пропрацьовують, вони перетягують цей досвід в свої наступні стосунки. Ну, на зорі наших стосунків ми ще не були такі прокачані, як зараз. І я певним чином не найкращим проявлялась в його сторону. Він міг якимось чином задіти мене або зробити мені неприємно. І перший етап наших стосунків, ми дуже швидко одружилися на шостому чи сьомому місяці наших стосунків. Тому, по суті, цей рік він зачіпає період до весілля і трохи після. Я дуже велику кількість разів словами через рот, спокійно, без агресії, іноді з агресією, <laughs> говорила В'ячеславу: зі мною так не можна. Оце мені неприємно. Не говори зі мною таким тоном. І, до речі, він мені казав <laughs> теж дуже часто цю фразу: я твій чоловік, не забувайся, зі мною так говорити не можна, мені неприємно. Мені здається, що оці фрази, коли вони сказані спокійно, то саме вони не дають вивалитися конфлікту в скандал. І я була дуже сильно натренована в попередніх стосунках моїми попередніми партнерами, і я точно знала, як я не хочу. І я чітко уже, оскільки я полюбила себе, оскільки я зрозуміла, як я хочу, як я не хочу, я навчилася це озвучувати і говорити про це з берегу. Не так, як дуже часто жінки по 10 років терплять те, що недопустимо, а потім після якихось курсів або після якоїсь статті вони намагаються щось порішати. Так, можна і в такому випадку порішати, але там вже набагато складніше це зробити. Дуже важливо все вирішувати на березі, на початку стосунків показати, що для мене важливо, які в мене пріоритети, як я хочу, щоб було, як зі мною точно не можна, і якщо так буде, то в нас нічого з тобою не вийде, це все дуже важливо проговорювати. Третій крок – не зраджувати собі, або це ще можна назвати вибрати себе. І знову ж таки, це дуже сильно про любов до себе. Що я маю на увазі не зраджувати собі? Дуже часто жінки, особливо в нашій культурі, так історично склалося, підлаштовуються під очікування партнера. Це знову ж таки бере свій корінь в дитинстві, тому що ми всі мали бути хорошими дівчатками з бантиками, посміхатися, робити те, що нам сказали, не засмучувати маму. І цю модель ми, на жаль, переносимо в своє доросле життя, а оскільки ми бачили мам, які живуть наших мам, які живуть в тотальній самопожертві. У них на першому місці діти, далі у них робота, далі у кращому випадку чоловік, а потім уже десь, хто зна де, вона сама. І я прийняла рішення бути собою справжньою. Я прийняла себе такою, як я є. У мене є моменти, хто за мною слідкує в Instagram, я, наприклад, не хазяйка. Я не люблю прибирати, я не люблю готувати. У мене зараз це закривають помічники. Для мене дуже важлива соціальна реалізація, тому що це моя природа. Є інші жінки, у них навпаки, для них перекладання носочків, викладання стопочками його футболочок – це справжня медитація, вони в цьому розчиняються, вони від цього кайфують. От дуже важливо познайомитися з собою, усвідомити свою природу, свої пріоритети, що для мене важливо, свої бажання. І, будучи вже такою зрілою жінкою, завжди вибирати себе. А коли ти себе вибираєш, коли ти прийняла свою природу, то партнер, пам-пам-пам, він теж буде приймати твою природу. Бо коли в тобі живе переконання, що, не знаю, наприклад, займатися улюбленою справою – це я відщіпую час у своєї сім'ї, і ти як злодійка займаєшся тією улюбленою справою, ніби як ти робиш щось погане, ніби як ти комусь шкодиш, то твій партнер там, і твої діти, вони тобі будуть підтверджувати цю програму своєю поведінкою, своїми докорами. Це все буде переливатися в конфлікти. Тому дуже важливо не зраджувати собі, поважати свої бажання, поважати своє призначення, познайомитися з собою, усвідомити, хто ти насправді, чого ти хочеш, і самій собі не зраджувати, і нікому не дозволяти зазіхати на твою істинну природу, бути собою і не намагатися відповідати чиїмось очікуванням. Четвертий важливий крок – я викорінила переконання, яке звучало «я не варта». Я була просто зіткана з цього переконання, і це стосувалося взагалі дуже багатьох сфер, і фінансів «я не варта», і розкоші якоїсь я не варта, і чоловіка класного я не варта, взагалі нічого не варта. І цю тему я прямо пропрацьовувала зі спеціалістом на рівні підсвідомості, тому що вона у мене вилізла через психосоматику, через жіноче здоров'я. І таки привела мене на сеанс до психотерапевта, щоб я викорінила цю історію. Бо коли у нас всередині живе думка, що я не варта квітів просто так, що я не варта золотих прикрас, що я не варта найкращого у цьому світі, що я не варта найкращого проявлення гідного чоловіка в мою сторону, допоки ми цього всього мати не будемо. І п'ята сходинка, саме ця штука була пропрацьована уже в стосунках з В'ячеславом, стати дорослою і взяти відповідальність на себе за власне щастя, за власний ресурс. Тому що віддавати може тільки жінка, яка наповнена. А служити в найпрекраснішому значенні цього слова своєму чоловіку може жінка тільки та, яка має оцей внутрішній заряд ресурсу, тільки щаслива. Тільки тоді я хотітиму щось віддавати. Тому що в мене є курс «Цілісність». От всі ці теми про любов до себе, про роль дружини, про цілісність жіночої душі, по суті, ми там говоримо. І коли я дівчатам кажу про оце віддавання своєму чоловікові, дуже часто я чую відповідь: та яке віддавання? Я просто хочу, щоб мене ніхто не трогав, я втомилась, мене це все задовбало. От такій жінці немає чого віддати. Саме тому треба не очікувати, що він має зробити мене щасливою, що він має подбати про мій ресурс, що він має організувати для мене якийсь відпочинок, що він має, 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 повинен, повинен, повинен. Я доросла жінка. Я відповідальна за своє щастя, за свою наповненість, за те, чим я буду наповнювати свою сім'ю, своїх дітей, свої проекти, свого чоловіка. І з стану цієї відповідальності ти розумієш, що твій ресурс – це не забаганка, це не прихідь, це пріоритет. Нещасна, виснажена жінка – це горе в сім'ї. Ну, в такій сім'ї нікому не буде комфортно і не буде класно. І на зорі наших стосунків я дуже сильно загралася у ведичну жінку. Безумовно, мені ця історія дала дуже багато важливого, зцілила мою жіночність і так далі. Але саме черпаючи ці знання, можливо, я десь не так сприйняла, можливо, лектори справді трохи теж коряво розуміли цю історію. Ви пам'ятаєте, так, коли всі були ведичними жінками, це таке популярно було, або, можливо, ви пройшли повз цю історію, я не знаю. І в цьому всьому я дуже сильно загубила себе, свою суть, яка я є насправді, що це не мій зовсім костюмчик, що це мені не підходить, але в якийсь період часу мені було прикольно в це все гратися. І там дуже легко вивалитися в інфантильність, тому що соціум – це не для жінки, соціум – це чоловік все має. Я просто буду красива, я просто буду його надихати на досягнення, а ти щось там надихаєш, надихаєш, служиш, служиш, а воно <laughs> не працює взагалі, тому що Ти не слідуєш своїй природі, ти не реалізуєш свій потенціал, і ти апріорі не можеш бути щаслива і наповнена, коли ти не виконуєш своє призначення і не робиш те, для чого ти взагалі прийшла в цей світ. Але це все приходить з досвідом. Так от, уже в стосунках я зцілювала в собі оцю дорослу частину, не просто дівчинку, а дорослу жінку, цілісну, самобутню, самодостатню, тому що тільки біля такої може бути чоловік, який також цілісний, який самобутній, якому не треба з тобою панькатися, як з дитиною, чи не треба з тобою воювати на саблях, бо ти суперник. Тебе просто хочеться налюблювати, дарувати тобі подаруночки, і щоб ти була щаслива. От оце та фінальна точка, до якої ми всі з вами маємо прагнути. І мною були прийняті ряд рішень, ну, із серії, як коли ми жили на Балі, таки навчитися їздити на тому байку, хоча я дуже сильно боялася, але це була дуже-дуже важлива сепарація, тому що я дуже зав'язувала чоловіка за себе, що типу, от мені туди треба поїхати і туди, оскільки він був за кермом, то він був дуже сильно до мене прив'язаний, а я така тут сижу вдома, бо в тебе якісь справи, і не можу поїхати туди, куди хочу. Ну, ці претензії, така, ну, дитяча, безглузда позиція. Далі я в Україні вже теж дуже саботувала, але все-таки отримала права, сіла за кермо і ну, відбулася нова сепарація, дуже важлива для наших стосунків. Крім цього, я свій ресурс вважаю пріоритетом, я дбаю, я не чекаю, коли про мене хтось подбає, потурбується і порішає мені все. Я доросла жінка, і я знаю, що за своє наповнення відповідальна я, тому що на ньому тримається вся наша сім'я, на ньому тримається мій син, на ньому тримається мій проєкт, на ньому тримається мій благодійний фонд, тому вклад в себе є дуже важливим, виявляється, не тільки для мене, для моєї сім'ї, а взагалі для дуже великої кількості людей. Це те, про що я хотіла сьогодні з вами поговорити. Маю надію, що ви отримали якийсь інсайтик з мого досвіду, щось було для вас корисно. Поділіться вашим усвідомленням в коментарях, тому що україномовний YouTube <laughs> треба підтримувати. І буду дуже вдячна за поширення цього відео, бо ви вже пам'ятаєте, що кожен перегляд, окрім отриманої користі, ще і донат для наших хлопців. А якщо вам було настільки корисно, що хочеться мені подякувати за це відео, то під відео я залишу посилання на наш збір на 8 автівок, 10 рацій, 10 штурмових рюкзаків, зарядну станцію, антенну і ще купу-купу всього важливого. До наступного відео!